Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – це ручний годинник. Horloge. Друге слово – це день. Dag. Третє слово – це рік. Jaar. Четверте слово – це весна. Lente. П'яте слово – коли. Wanneer. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.